Обережно, шахраї! Поліція Прилуччини попереджає. Активізувалися зловмисники, що видають себе за працівників банківських установ.
Поліцейські закликають мешканців Прилуччини не виконувати вказівок незнайомців та не надавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки. В такий спосіб шахраї можуть отримати доступ до ваших банківських рахунків.
Днями за допомогою такої схеми шахраї ошукали на понад 35 тисяч гривень мешканку Срібнянщини.
12 вересня до поліції звернулася 50-річна мешканка Срібнянської громади, яка постраждала від дій шахрая. Жінці зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Співрозмовник почав запевняти заявницю, що її банківську картку заблоковано, та переконав жінку перерахувати заощадження на вказаний ним рахунок. Потерпіла так і зробила, внаслідок чого втратила понад 35 тисяч гривнів. Зрозумівши, що її ошукали, жінка звернулася по допомогу до поліції. За цим фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Разом з тим прилуцькі правоохоронці нагадують, як можна вберегти себе і своїх близьких та не потрапити на гачок шахраїв.
Поліція наполегливо рекомендує: ніколи не виконуйте вказівок незнайомих вам осіб, які пов'язані з переведенням коштів, та по телефону нікому не розповідайте ніяких відомостей зі своєї картки. Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з СМС-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку. Пам'ятайте, що справжній банківський працівник не має права питати у вас секретні дані картки і ніколи цього не буде робити. Так вчиняє тільки шахрай. Розкажіть про цю схему шахрайства своїм родичам і близьким, особливо людям літнього віку.